Egolf у нас на огляді. Цікава пацанська машинка, не за всі гроші світу, батарейка 36 кВт, топова комплектація. Давайте подивимося, що може нам запропонувати Volkswagen. Давайте почнемо з зовнішнього огляду у нас машинки. І що ми бачимо? Перше, що у нас нам попадає в очі, це така синя полоска, синя окантовка фар і такі знизу у нас C-shape LED ходові вогні. Автомобіль у нас має закриту решітку радіатора. І у нас топова комплектація, у нас цікава оптика ледівська з поворотною лінзою. Ось можете подивитися, буде вона повертати в місті за містом в сторону поворота, допомагати вам, коли ви будете їздити десь по темним участкам, підсвічувати. Цікава оптика, топова на свій час і світить досить таки непогано. Легкосплавні диски. Тут позаду у нас LED ходові вогні, вони у нас з такою збігаючою полоскою. І камера у нас позаду під значком Volkswagen, вона у нас ховається, тому, в принципі, завжди буде чиста і завжди можна побачити, як ви паркуєтесь. По машинці, в принципі, по дизайну виглядає вона навіть цікавіше, ніж звичайний гольф. І, в принципі, як виглядає у нас електрична версія, мені дуже подобається. Окантовки, фари, LED, диски, в принципі, все в цій машині виглядає досить таки непогано. Ну, основне у нас це, звичайно, у нас буде в салоні. Давайте відкрию, покажу, що ми маємо саме у нас в машинці. І перше, що ми можемо побачити, це у нас шкіряні сидіння. Шкіру ми бачимо, і вона, сидушка у нас має бокову підтримку, досить таки зручну. Також ми можемо відразу побачити таку у нас гігантську цифрову приборну панель з картами, з навігацією, дуже багато інформації. Ну і, звичайно, основна наша мультимедійна система. Також має багато функцій, налаштувань, досить сучасна, Android Auto, CarPlay, будь ласка, все є. Клімат-контроль. І наші помічники керуванні, тобто у нас ми маємо і адаптивний круїз, і радар попереду, керування оптикою, перемикання передач. Ми можемо побачити, що у нас тут, в принципі, є допомічники парковці, вибір режимів їзди, норма, екокомфорт. Можна вімкнути і відімкнути звук електромобіля, адже автомобіль у нас безшумний, коли ми їдемо, він буде здавати ззовні трошки шуму, щоб нас могли почути. І тут є така ще на селекторі передач клавіша B. Це у нас рекуперація, просто, в принципі, можна їздити на цій машині навіть без тормоза, повністю на рекуперації, такі цікаві відчуття. Це у нас, в принципі, електромобіль, тому така ще у нас є прикольна штука. Мені, в принципі, як вона працює, подобається. Ну і, звичайно, основне, що ми тут маємо, це, звичайно, гольф. Рулиться він нереально класно. Він саме от по рулю, по рульошці буде дуже приємний. Тобто їздити на цій машині буквально одне задоволення. У нас тут також є сабвуфер, аудіосистема. Тепер давайте подивимось під капотом, який у нас тут двигун. Більш детально вам розкажу про батарейку, про запас ходу. І у нас в цій машині електромотор десь на 140 кінських сил. В принципі, для цієї машини, для гольфа буде її вистачати повністю з головою. Розгін у нас до сотки десь в районі 9-10 секунд. І дивлячись на те, яке у нас тут приємне керування, в принципі, цій машині буде цього вистачати повністю. Батарея у нас тут 35,8 кВт, і проїжджає ця машинка у нас заявлено 250. Ну, в реальності ми розуміємо, що тут запас ходу буде приблизно 200 км влітку, ну і взимку 150. В принципі, для міста цього буде повністю вистачати по цій машині. Оскільки у нас тут іде батарейка знизу в багажнику, у нас ми маємо багажник начебто і невеликий, але, в принципі, для таких повсякденних речей його буде повністю нам вистачати. Ну, як на мене. Тут у нас в топовій комплектації є ще сабвуфер, ну і порти зарядки. По зарядці у нас тут вилка, звичайно, і для швидкої зарядки, в принципі, є. Є ще, бачите, таймер можна поставити, підігрів в налаштуваннях машинки. Тобто вона у нас по електроніці напічкана досить класно. І по дизайну також дуже цікава машинка. По цінам таких автомобілів, в принципі, такий топовий коштує десь у нас в районі там 15 там, до 15 тисяч доларів. Версії, які будуть по комплектації навіть простіше, можна знайти ще дешевше. Ми не будемо роздивлятися перші покоління, які там 20 кВт батареї, які ще менше проїжджають. Ми будемо саме розповідати про машини, які йдуть від 2017 року. З приводу керування про цю машину, в принципі, важко щось розказати. Це треба відчути, бо як у нас керується гольф. Я думаю, ті, хто їздив, вони розуміють, про що я кажу. Саме відчуття, коли ви повертаєте руль і як слухається машинка на цій машині, вони просто на максимум. За це гольф обожнюють дуже багато років. І навіть електричний варіант у нас нічого в цьому не змінив. А в чомусь навіть зробив краще, оскільки у нас немає шуму від автомобіля. І також давайте покажу вам, які системи у нас тут є по допомозі водію. Можете подивитися, дуже класна тут є камера, парктронік, наскільки все це дуже класно виглядає. Тобто, якщо ми зробимо висновок по цій машині, автомобіль дуже цікавий, коштує він адекватних, як на мене, грошей за те, що він нам пропонує в плані електроніки. Єдиний мінус у цього автомобіля – це запас ходу. 200 кілометрів, якщо ви пересуваєтесь чисто містом, як на мене, цього буде достатньо. Але ви виїжджати кудись за межі міста буде вже проблемно, особливо взимку на цій машині. Це і є, як на мене, єдиний недолік в всьому автомобілі. Тому дякую вам, що подивилися такий коротенький відеоогляд цієї машинки. Підписуйтесь, буде ще багато цікавих автомобілів у нас на огляді. Ставте лайки, якщо вам була інформація корисна. І на все добре, гарного вам дня!